Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой.
Можна мити вже посуду, бабушка?
Можна.
Добре, бабушка, як скажеш.
Давай.
Робити.
Ти правильно миєш посуду, так як я тебе настроїла?
Дивися, бабушка, я мию і з цієї сторони, і з цієї.
Так.
Бо твій дідо мив тільки тут, а казав, тут не треба мити, бо тут ніхто їжу не ложить.
Ясно.
Я мию так, ти мені казала, бабушка, по-правильному все роблю.
Правильно.
Доброго дня.
Правильно.
Така ситуація. Вчора я планував до вечора переробити той інтелектуальний той помічника свого.
Ще й мовчки
Бо, як ви чули, він не хотів копати, пиляти,
Та ну.
Дідо мовчки не може взагалі.
а він хотів бути таким режисером, щоб я далі все зробив, а він буде тільки фільмувати.
Я все мовчки, все по-правильному роблю.
Сів вечором робити, щось в мене не вийшло.
Ще нічого не забуду.
Бабушка мені захотіла допомогти.
Ще щось забуду.
Вона також вміє паяти, там, розбирається в діодах, тріодах.
Той ту кавоварку забуде, той якусь каструлю забуде, той сковородку забуде.
Не знаю, що вона там йому припаяла, що прикрутила, але дуже нас усміхалася радісно і каже: дідо, то вже пізно, бо то вже було
Я нічого не забуду. Що мені так програму Я дуже правильно.
Там оту жовту миску, що ти поставив в неї каструлю, теж треба помити.
9:30 вечора, а ми спати лягаємо в 9, то вже так би темна ніч була. От, рано перевіримо.
Я знаю, я ж тобі не дідо.
Ну.
Рано я став, поснідав з бабушкою. Що далі сталося, ви бачили. Прийшло ото чудо, кинулося на тарілки і давай мити весело, мити посуду. Помило посуду. Бабушка йому ще там щось прискорила, щоб швидше зробив, і звук відключила. І побіг десь він там на двір чи квіти поливати, чи що. О, така ситуація. Значить, в мене помічника нема. Зібрати ще одного вже нема запчастин. Нема з чого. Але тут я маю ще одну проблему. Я рано, я не так не підслуховую, але випадково, суто випадково почув, як бабушка хвалилася своїй подружці, що вона має такого помічника, але їй одного мало, хоче ще одного зробити. І десь вона побачила в інтернеті чи десь вичитала, що є вже такі чіпи, що можна вживити той чіп, і людина стає теж помічником таким інтелектуальним. От.
Так як я і хоче мені то зробити. Ну, так як я уколів боюся, то колоть вона не буде. А планує, так я теж підслухав, підмішати мені в котлетки того чіпа. От, від котлети я не відмовлюся, що би там не було всередині напихано. Я її все одно з'їм. От, планується на обід, вона мені планує підсмажити котлети. Значить, я такого вам скажу. Якщо більше роликів не буде, значить, світова культура втратила видатного режисера, бабушка отримала ще одного помічника. Не може тим першим своїм нахвалитися, не хропе, їсти не просить, не бубнить щось, не човгає досвіта по хаті, а спить до тої години, коли вона будильник заведе.
О, я руки витираю тільки тоді, коли все помив. Не так, як твій дідо, тако до чашки витирає руки.
Мгм.
От. Так що навіть не знаю, що казати вам на завершення.
Все, бабушка, можна йти, бо в мене в мене по програмі йти квітки поливати.
Чи казати до побачення, чи казати до зустрічі.
Я потім прибіжу знов до тебе, ти мені скажеш.
Добре.
Результат буде, як казала бабушка, на другий день.